Привіт усім! Сьогодні готуємо швидкий бульйон суп. Дістаємо з холодильничків заморожені кубики, у мене домашні, на основі домашнього куриного бульйону, плюс перчик, плюс цибулька, плюс укропчик, плюс петрушечка, все це заморожено. Дістали, поклали у водичку і натерли величенький зубчик часничку. Так, ага, а як же ж без перчику? Супчик то зимовий, потрібно додати перчику, щоб пропекло, щоб зникли всі мікроби. Ось такий буде в нас зимовий супчик. Все ставимо на огонь і з моменту закипання одну хвилиночку чекаємо. Тим часом дістаємо копченості, які залишились у вас, і нарізаємо кубичками ось так. Якщо у вас немає заморожених бульйончиків, кубиків, візьміть в магазині, зараз їх достатньо. Зліворуч у мене показаний приклад. Найкраще, звичайно, буде це бульйон із домашньої курки. От і все. Нарізали. Черга пішла за плавленим сирком. Теж наріжаємо кубиками. Сирок маслянистий, добренький. Буде дуже-дуже смачний суп-бульйон. У мене ось такі бульйонниці. В них ми будемо формувати наш супчик-бульйончик. Копченості, плавлений сирочок розподіляємо на дві порції. Так, розложили. А тим часом вже наш закипів бульйончик. Розливаємо на дві бульйонниці, щоб було майже одинаково. В описі під відео я напишу стільки, чого пішло. Так що читайте, заходьте, підписуйтесь. Ви думали все? Та ні, ще не все. Можете цього й не додавати, але буде теж смачно. Дивіться, який наваристий, густенький, смачненький. Так от, можете подавати із хлібчиком з масличком, просто з гріночкою або з сухариками. Це вже дуже добре. І, ну як же без яєчка? Ситно, смачно, гаряче і затишно. Готуйте, смакуйте, і все буде добре. Пока-пока!